Доброго вечора, шановні вболівальники. Дякуємо, що доєднались до нашої наступної трансляції, наступного вже п'ятого з шести етапів сезону 2024 у Формулі К. Сьогодні кваліфікація та гонка. Сподіваюся, що гонка вже десь скоро вийде, вона вже там на підході, майже готове відео. Гран-прі Чортороя. Це картинг-центр у торгівельному центрі SkyMall, який з'явився в нашому календарі минулого року. З'явився він вимушено та екстрено у зв'язку з тим, що планувався на минулий рік на цьому місці другий Інгулкарт. Але так сталося, що Інгулкарт пропрацював майже весь 2023 рік з однією конфігурацією, а на SkyMall вона змінюється постійно. Ось на ваших екранах те, що нам пропонує SkyMall цього року. Та й взагалі рішення переїхати на SkyMall, приїхати сюди, провести тут етап, виявилось доволі вдалим, тому що, як на мене, та й багато хто з гонщиків про це говорить, тут, можливо, найкращі карти в Києві. Вони потужні, вони маневрені і більш-менш збалансовані, що, мабуть, найважливіше для нашого формату. Була тут тільки одна гонка, тільки один етап. Бачимо, що попередній пол здобув Тимофій Кукоренчук з Феррарі. Власне, і гонку минулого року виграв тут Тимофій. Але, <laughs> як багато хто вже помітив, цього сезону гонщики Феррарі виграють етапи навпаки. Тобто той етап, який виграв минулого сезону <clears throat> Тимофій, виграє Олександра. І навпаки, ті етапи, які Олександра виграла в 2023-му, 2024-му, виграє Тимофій. І це дуже інтригує перед цим етапом безпосередньо, а також в контексті турнірної таблиці. Тимофій випереджає Олександру лише на 2 бали. Далі Євгенія на третьому місці. І бачимо, що внизу турнірної таблиці, ну як внизу, посередині, вважайте, тому що кожна зайнята позиція може підняти будь-кого з 7-го, з 6-го, з 8-го навіть місця прямо всередину, десь на 4-те, на 5-ту позицію. А у нас розпочинається кваліфікація і, на жаль, ми будемо її та гонку дивитись тільки з цієї загальної камери, тому що підвела трошечки техніка, таке буває. Не буде в нас камері на шоломі, ну, тобто вона буде, але повірте, ви не хочете дивитись те, що вона там не знімала. Кубок конструкторів, який виграли вже Феррарі втретє, стали триразовими, тобто володарями Кубка конструкторів на Гран-прі Києва. На другому місці команда Астон Мартін, третіми йдуть поки що Макларен, четвертими Вільямс, але Вільямс має, зараз жовтий прапор виникає, і можливо, що це якраз Через гонщика Вільямс, про якого ми згадували. В кваліфікаціях Олександра та Тимофій йдуть рівно в цьому сезоні, і це дуже важливо для Олександра. І там жовтий прапор все ще не прибрано з першого сектору. Будемо розбиратись. Ну, ми побачимо, я думаю, на таймінгу, хто ж це був. А зараз Тимофій та Олександр вже доїжджають свої перші кола Олександра, і Олександр показує найкращий спершу час, а потім Тимофій його випереджає на 0,2 секунди. Але, як ми бачили, рівні в цьому сезоні Олександра виграла дві попередні кваліфікації, що для неї є дуже важливим кроком вперед, тому що так вона вигравала часто гонки з другого місця, з другої стартової позиції, але все ж таки, ну погодьтесь, навіщо вигравати гонки з другої стартової позиції, якщо можна виграти pole position і стартувати одразу першим? Це значно збільшує шанси Олександри в турнірній перспективі. Ще враховуючи те, що настільки щільний цей сезон. 2 очки між Олександром та Тимофієм. Зараз Олександра показує найкращий час, а Тимофій там трошечки застряг в трафіку, тому його коло не буде конкурентним. Ось так. Я так розумію, що Серафім був на першому секторі під жовтим прапором, тому що 42 секунди він програв часу Олександри. Згадуючи, як Серафім їздив на Гран-прі Києва, це явно не його темп. Щоб він проїхав одне коло замість двох кіл гонщиків Феррарі. Будемо дивитись. Ну, скоріш за все, щось сталося саме там в цій першій зв'язці поворотів, яка зараз праворуч від вашого екрану. І ось такий буде приблизно вид. Весь час тільки буде трошечки темніти, тому я, мабуть, навіть це відео не буду викладати в загальні. Можливо, я дам посилання на нього після гонки в Броварах заключної на трасі Судзука. А тут ми бачимо, що в нас оцей жовтий хлопець — це такий safety car, який контролить. І да, ми бачимо, що Серафім Романов значно покращує свій час. Це означає, що в нього дійсно виникли якісь проблеми на першому колі, а зараз він показує краще коло, аніж Роман. Ну, так було і на Гран-прі Києва. Але потім все ж таки Серафім трошки напомилявся, і це дуже такий незвичний дебютант для Формули К, тому що в нього класний темп, але він просто багато ризикує, багато шукає межі траси, тому поки що в нього виникають отакі невеличкі проблеми, ну або іноді <laughs> великі проблеми, які не дозволили йому змагатись за третє місце ані в спринті, ані в гонці. Змагатись дозволили, але отримати його Серафім не зміг. Зараз він виїжджає на ще одне коло, і ми бачимо, що його результат доволі потужний. 2 секунди від Феррарі. 2 секунди від Феррарі – це дуже рідко, коли можна побачити останнім часом. Роман також хороше коло показує. Зараз ну, ми прям бачимо, що Тимофій програв лише 36 тисячних секунд Олександрі. Зараз це вже трошки більше, тому що Олександр покращує свій час.
Тимофій намагається, але ні, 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 ні. Без покращення йде. Зараз Серафім має доїжджати своє коло. Побачимо, що буде в нього. Можливо, він ще наблизиться до Феррарі. Да, ще трошки наближується. 43 549. Хороше коло від Серафіма. Ми бачимо, що у нас реально з'являється дуже-дуже класний дебютант. Це лише його друга гонка. Під час Гран-прі Києва я казав, що він трошечки десь змагався колись на картингу, але це було дуже-дуже мінімально, якщо це й було. За свідченнями Серафіма, вже виправленими, вже більш актуальними, він саме карт ніколи не водив, але він його колись збирав десь. Ну, можливо, це тема для окремого інтерв'ю із Серафімом, але якщо це дійсно його перші кроки, якщо це його другий етап тільки в кар'єрі, другий, тут він раз, два, три, четвертий раз, четвертий заїзд, ну, то це дуже перспективний гонщик, то на наступний сезон це майже гарантована боротьба. Двоє Феррарі нам зараз показують їхній час. На жаль, нема змоги подивитись з камери, як саме вони їдуть. Ну, але я сподіваюся, що на Броварах буде все вже класно. Олександра покращує ще. Виходить з 41 секунди, 45. Тимофій не покращує, не показує своє найкраще коло. І Олександра виграє в Тимофія вже секунду. Тимофію треба за ті 4,5 хвилини, що лишились, десь знайти більше, ніж секунду часу, якщо він насправді хоче <laughs> стартувати знов першим. Бо так вийде, що Олександра перевершить його в цьому сезоні за кваліфікаційним рахунком, ну, принаймні, на цей момент. Павло та Вікторія теж мають між собою боротьбу. Вікторію знову раді ми вітати після пропущеного Гран-прі Києва. Вона повертається і взагалі дуже круто, що 7 учасників сьогодні, 7 гонщиків. Не вистачає тільки от ще партнера для Романа Михальченка, щоб Макларен могли вести чесну боротьбу. Ну, як боротьба і так чесна, просто Роман виходить в такому в меншості і в невигідному положенні проти Вільямс, які підтискають, які мають Серафіма Романова, які мають Павла Левченка, який добре себе показує, в принципі, 13 секунд, вже 11 секунд відставання від Феррарі. Це, нагадуємо, теж його перші кроки в картингу. Теж дуже добре себе проявляє. Вікторія намагається до нього наблизитись. Зараз давайте подивимося, що буде в неї, який буде в неї результат. Олександра тут проїжджає, не покращуючи. За нею Роман. Роман покращив, не покращив Тимофій знову. І Вікторія, ні, це трошечки гірше за її результат. Ні, не трошечки, насправді це секунд так на секунди на 4 гірше, ніж її найкращий результат. Ну, будемо дивитись, можливо, вона ще нав'яже боротьбу Павлу, але поки що Павло має до неї 3-секундний запас в цій кваліфікації. Ніхто не хоче, мабуть, останнім стартувати, <clears throat> хоча це... Ніхто не буде ззаду тиснути, теж, в принципі, <clears throat> може бути приємно.
Серафім ще покращив і поїхав на ще одне коло. В принципі, не так він вже й далеко від Тимофія. І Роман зараз дуже-дуже близько до Серафіма. Ну, у нас справжня боротьба йде вже не так за перше, як за третє місце. Тимофій зараз на новому швидкому колі для себе. Ну, хоча те, що пішов таймер, не означає, що це коло швидке. От зараз Вікторія покращує. Вікторія хороший час показує. 53 вже секунди, і знов-таки, як для новачків, ну, відносно новачків, це дуже-дуже хороші результати. Серафім в 2 секундах від Олександри і менше, ніж в секунді від Тимофія. Тобто Тимофій зараз на цьому графіку він ближчий до часу Серафіма, аніж до часу Олександри. І, ну, як вам таке? Схоже, що... Ну, давайте зараз подивимось. Ні, погане коло. Погане коло, ну, можливо, трафік знов-таки. Але 43 секунди. І найкраще коло 41,6 в Тимофія. Це не дозволяє навіть наблизитися до Олександри в цій кваліфікації. І ще раз згадаємо, яка в нас ситуація в турнірній таблиці. Тимофій випереджає Олександру лише на 2 очки. Ну, звісно, що все вирішить гонка. За кваліфікацію не дають очок, це відомий факт. Заїжджає в нас вже safety car. Він зрозумів, що контенту <laughs> такого прям не буде з врізаннями. Хоча, не знаю, останні кола, гонщики мають пришвидшитись, гонщики мають розуміти, що це їхня остання нагода щось змінити. Для Тимофія це остання нагода спробувати десь знайти цю секунду. Роман програє теж 0,7 лише Серафіму. Тобто теж має змогу. Павло покращує в останнє... Ну, ні, це, мабуть, не останнє коло, мабуть, в нього ще буде спроба. 10 секунд лише між Олександрою та Павлом. В Олександра, в Павла виходить 51 секунда. Найкращий час. Тут Серафім намагається, але, мабуть, йому хтось завадив. 44. Серафім теж хотів би, мабуть, наблизитись до Тимофія. Мабуть, в нього ще буде змога, і Тимофій має або останній зараз, або передостанній шанс. Не покраще. 42,5. Це вже гірше, ніж навіть його найкраще коло. Майже на секунду. Ну що ж, можна потихеньку починати вітати Олександру з тим, що вона випереджає Тимофія. Ну, ладно, давайте ще додивимося. Ще, мабуть, одне коло в Тимофія буде. Зараз 7 секунд. Це означає, що гонщики ще зможуть поїхати. Павло покращує, як поїхав Павло під кінець цієї кваліфікації. 8,8. Це дуже хороший час. Це дуже хороший час для новачка. І зараз все, вже заїжджають гонщики, вже більше не буде покращень. Більше не буде покращень цій кваліфікації. Це означає, що ми вітаємо Олександру Соколову з чудовим результатом. Першим бачимо, Серафім заїхав, тобто він перший, хто не встиг поїхати на ще одне коло. Тимофій заїжджає і програє третю кваліфікацію поспіль. На чайці він стартував все одно першим, але зараз Зараз ми бачимо результати. Першою стартуватиме Олександра, дві Феррарі попереду, Серафім знов третій, Роман четвертий. В принципі, так було і на Гран-прі Києва. В такому самому порядку всі стартували, ну, окрім, звісно, Вікторії, якої не було на тому етапі. Доволі щільна таблиця. Подивіться, скільки між першим та четвертим місцем менше, ніж 3 секунди. Це, можливо, навіть, це треба перевірити, але, можливо, це найкраща кваліфікація в Романа за відставанням від лідера, оскільки лише 2,8. Це для нього теж дуже хороша кваліфікація. В принципі, всі добре, добре пропрацювали цю трасу. А я нагадую, що SkyMall – це траса, яка є невідомою для кожного з наших гонщиків, її неможливо завчити, ну хіба що ви за день, там, за два до гонки <laughs> приїздили сюди і штампували ці повороти, але я не думаю, що хтось так робив з нас. Що ж, на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Дякуємо, що були з нами, і чекайте гонки. Гонка має бути дуже-дуже цікавою. В нас, можливо, вона буде навіть в якомусь сенсі вирішальною в контексті боротьби за чемпіонство, боротьби за лідерство та й боротьба всередині також доволі інтригуюча. Дякуємо, що були з нами. Дивіться Формулу К та донатьте на Збройні Сили України. До побачення.